SkyLinker – все найцікавіше зі світу зв'язку та космічних технологій.
Вітання! Сьогодні ми заглибимось у матеріал Володимира Степанця, опублікований на SkyLinker. Називається «Тепловий слід терміналів супутникового зв'язку. Досвід сучасної війни». Здавалося б, ну, супутниковий інтернет – це ж про зв'язок, але виявилося, там є неочікувана вразливість.
Абсолютно точно. На початку повномасштабного вторгнення, ну, погодьтеся, мало хто взагалі уявляв, що звичайні тепловізори, які існують давно, та сотні тисяч супутникових терміналів.
Сотні тисяч – це ж величезна кількість.
Саме так. Чи то Starlink, чи інші системи. Лише в Україні їх понад 200 тисяч. І оця концентрація на полі бою створила абсолютно нову, унікальну ситуацію, де звичайне теплове випромінювання, ну, стало серйозним демаскуючим фактором.
Тобто, виходить, технологія, яка має з'єднувати сама по собі, стає таким собі маяком, але не через радіохвилі, як можна було б подумати, а через тепло. Ну, це справді несподівано для сучасної війни. А звідки стільки тепла береться?
Ну, все досить логічно насправді. Термінал – це ж купа електроніки всередині. Радіовипромінювачі, процесори, блоки живлення.
Угу.
Все це перетворює електрику на тепло. І, треба сказати, досить неефективно. Десь 70-80% спожитої енергії йде саме в нагрів. Уявляєте?
Ого, це значна частина.
А ще ж сучасні антени типу АФАР, активні фазовані антенні решітки, вони ж потребують постійних обчислень, щоб керувати променем без фізичного руху. Це теж додає нагріву. А будь-який перегрів – це ризик збоїв або й повної відмови.
Логічно, виробники ж мали це якось передбачити. Ну, якесь охолодження там є.
Звісно, є. Переважно два типи використовуються. Пасивне – це як у Starlink. Тепло просто розсіюється через поверхню корпусу. Але тут, знаєте, є нюанс.
Який?
Будь-який бруд, фарба, навіть невдало підібраний маскувальний чохол – все це може створити такий собі ефект термоса.
Ага, термоса, зрозуміло.
І все, тепловіддача різко погіршується, корпус починає перегріватися.
Тобто, виходить, навіть звичайна фарба чи бруд можуть перетворити його на таку собі пічку. Це важливо знати. А другий тип охолодження?
Це активне, тобто з вентиляторами. Такі системи є, наприклад, у Кімета чи SatCube. Вони, звичайно, ефективніші в плані охолодження, але й більш вразливі до пилу, до вологи, ну і шумлять додатково, що теж не завжди добре.
Але ж от є ця специфічна історія саме зі Starlink, то їхній режим підігріву. Як він працює?
Так, режим топлення снігу. Задумка ж яка? Розтопити лід чи сніг на антені, якщо вони блокують сигнал. Ідея ніби корисна.
Ну так, для певних умов.
Але проблема в тому, що він може вмикатися автоматично при будь-якому погіршенні сигналу.
Навіть якщо причина – це, скажімо, невдало накинута маскувальна сітка, яка трохи заважає.
Оце так.
І цей режим, він же суттєво збільшує тепловий слід, робить антенну набагато гарячішою. Його можна вимкнути, звісно, але для цього потрібен доступ до налаштувань.
Стривайте, тобто, намагаючись краще сховати антенну, можна випадково увімкнути режим, який робить її ще помітнішою для тепловізора. Це ж якась пастка виходить. Як тоді правильно діяти, щоб і замаскувати, і не створити собі проблем?
Ось тут, власне, ключова помилка, про яку пише автор. Багато хто намагається сховати тепло. Але ж тепло сховати неможливо фізично. Воно має кудись виходити.
Логічно.
Тому завдання термомаскування не заховати, а розмити цю теплову пляму, зменшити її контраст на тлі оточення, щоб оператор тепловізора чи там автоматична система розпізнавання не змогли її легко виділити. І критично важливо забезпечити відведення тепла.
Тобто?
Тобто жодних термоізоляційних матеріалів типу пінопласту, поролону, щільних тканин впритул до корпусу. Це прямий шлях до перегріву. І до того, що на якихось відкритих ділянках з'являться дуже яскраві, дуже гарячі точки.
Зрозуміло, чого не треба робити. А от у статті Степанця є якісь конкретні поради, чек-лист, можливо, щоб уникнути цих помилок?
Так, автор пропонує дуже практичний перелік пунктів для перевірки маскування. Основне. Перше – перевірити, чи точно вимкнений режим топлення снігу, якщо він зараз об'єктивно не потрібен.
Угу.
Друге – забезпечити вільний простір навколо корпусу для циркуляції повітря. Ніяких оцих термосів. Третє. Маскувальний матеріал не повинен торкатися гарячого корпусу. Треба залишати повітряний прошарок, щоб сам матеріал не перегрівався від терміналу.
Це важливо, щоб саме маскування не стало джерелом тепла.
Саме так. Четверте. Переконатися, що сам матеріал маскування не блокує сигнал. Тобто він не має бути металізованим чи надто щільним.
Це все стосується самої, так би мовити, конструкції маскування. А що ще?
Далі. П'яте. Продумати, як це все поведе себе за різної погоди. Дощ піде, сніг, вітер, чи не намокне маскування, не злетить, чи не погіршить зв'язок ще більше. Шосте. Дуже важливо оглянути замаскований термінал з усіх можливих ракурсів, звідки може дивитися противник.
Точно. Чи не залишилося десь помітної гарячої плями, яку видно під певним кутом?
Тобто мало просто прикрити зверху. Треба думати, як це виглядає збоку, здалеку, можливо, згори. Абсолютно. І останній пункт. Сьомий, можливо, найважливіший – перевірити ефективність вашого маскування. І не просто очима, а аналогічними засобами, які може використовувати ворог. В ідеалі – дроном з тепловізором.
Оце вже серйозний підхід.
І робити цю перевірку треба тоді, коли термінал активно працює, особливо на передачу даних, бо саме тоді він гріється найбільше.
Це звучить дуже вичерпно. Хоча, звісно, виникає питання, наскільки це завжди реалістично в польових умовах, чи є час, можливість для такої ретельної перевірки. Але сам підхід зрозумілий. Потрібен баланс між маскуванням і нормальною роботою пристрою. Не допустити перегріву.
Саме так. І розуміння цих принципів фізики тепла, основ термомаскування – це вже, знаєте, не просто якась технічна деталь. В умовах сучасної війни, де тепловий слід може буквально видати твою позицію, це стає питанням ефективності зв'язку і, зрештою, безпеки.
Дійсно дуже важливі уроки. Здобуті з такого, можна сказати, унікального досвіду масового застосування цивільних технологій у військових реаліях. І ключова думка, мабуть, жодне маскування не є ідеальним, поки його не перевірили відповідними засобами.
Так.
І, звісно, додам, що для тих, хто хоче ще глибше зануритись у всі технічні деталі, розібрати рекомендації детальніше, повний аудіорозбір статті Володимира Степанця буде доступний на платформі SkyLinker, де, власне, і опубліковано оригінальний матеріал.
Чудово. На цьому, мабуть, будемо завершувати наш сьогоднішній розгляд. І це, знаєте, змушує замислитися, якщо звичайний тепловий слід цивільного, по суті, пристрою став такою значною військовою вразливістю, то які ще неочевидні сліди, цифрові, фізичні, ми залишаємо щодня, навіть не підозрюючи про це. Є над чим подумати.